Чи можна носити ніж для самозахисту? Ніж – це не зброя самозахисту. Якщо ви будете оборонятися ножем, вас посадять. Тільки злочинці носять з собою ніж. Якщо у вас є при собі ніж, вас заарештують та заберуть ніж. Я такої маячні наслухався більш ніж хотілося би. На жаль, існує безліч хибних думок щодо ножа в якості зброї самозахисту. Взагалі, я не дуже розумію, що таке зброя самозахисту. Бо юридично у нас є поняття зброя і є поняття спеціальні засоби. Тобто те, що можна використовувати для полювання, для спорту або для війни, це зброя. І те, що можна використовувати для самозахисту, це спецзасоби. Газовий балончик, електрошокер та травмат. Ніж не відноситься до спеціальних засобів, бо його нема в цьому переліку. Ніж може бути холодною зброєю, а може не бути. Може бути господарсько-побутовим інструментом. Але якщо ми забудемо про юридичну термінологію та замислимося, то що таке самозахист? Самозахист – це оцінка вчинка. Тобто, якщо я людину штрикнув ножем, це може бути злочином, замахом на вбивство або вбивством, а може не бути злочином, якщо я доведу, що це необхідна оборона. Тобто, коли ми кажемо необхідна оборона, оборона, самооборона, самозахист і так далі, ми маємо на увазі не те, що ми робимо, а чому ми це робимо. Як це буде оцінюватися судом. Якщо ми кажемо, що ніж не може бути зброєю самозахисту, так зброя не може бути захисною. За дефініцією, зброя – це те, що ми використовуємо, щоб заподіяти комусь шкоду. Нас може захищати бронежилет, нас може захищати шолом, нас може захищати балістичний щит або презерватив. Все, що ми беремо до рук, щоб комусь заподіяти шкоду, то є зброя. Не в юридичному сенсі, в сенсі здорового глузду. Тобто, коли я беру в руки ножа, я готовий комусь заподіяти шкоду, як там пише Кримінальний кодекс, достатньо, але не надмірно, щоб негайно припинити злочинне діяння, яке загрожує життю та здоров'ю і так далі. Повертаючись до питання, чи можна носити з собою ніж для самозахисту, чи можна захищатися з ножем.
Чим відрізняється звичайна цивільна людина від держслужбовця? Держслужбовець, будь то коп, будь-який силовик, він має право робити те, що йому дозволяє посадова інструкція. Не більше, але й не менше. Ми, цивільні люди, маємо право робити все те, що не заборонено. Тобто, якщо немає прямої заборони на носіння ножа, така заборона існує, наприклад, на режимних об'єктах, в аеропорту або в посольстві. Колючі, ріжучі предмети не можна. І якщо немає заборони на носіння холодної зброї, тобто ніж, який ви носите з собою, не належить до холодної зброї, ми повернемося до цього питання, то ця річ не є забороненою, тобто її можна носити з собою. Але чи можна її використовувати для самозахисту, для заподіяння комусь шкоди? Ніж, як будь-яка зброя, це по суті інструмент. Коли людина використовує інструменти, коли вона не може виконати будь-яку роботу без цих інструментів. Тобто, якщо на мене скоєно напад, якщо відбувається злочинне діяння, яке містить загрозу життю та здоров'ю мене або інших людей, і я хочу зупинити його негайно, і я можу зробити це без ножа, то я так і зроблю. Якщо я не здатний цього зробити без ножа, то я його не зупиню. І тоді постраждає життя та здоров'я моє та інших людей. Тобто головне питання не чи можна використовувати ніж для самозахисту, а чи варто використовувати ніж для самозахисту. Тому що якщо я використаю ніж, коли я міг вирішити проблему іншим шляхом, мене, можливо, звинуватять у перевищенні меж необхідної оборони, якщо цей стан настав, якщо я доведу, що необхідна оборона була. Якщо я не використаю ніж, коли я не міг зупинити злочинний напад іншим шляхом, то мене, скоріш за все, вб'ють. Тому аргумент, якщо ви будете використовувати ніж, вас посадять, він якийсь трошки дурнуватий. Це як людина звертається до лікаря, лікар каже, у вас ракова пухлина, вам потрібна операція. І людина така, ні, в мене залишиться шрам. Та ви що? А якщо ви не оперувати, ви помрете. Тобто, коли люди, які навчають ножовому бою, виробляють суворі чорні тактичні ножі, ходять з ось такими швайками, потім кажуть, ні, ніж це не зброя для самозахисту, я завжди згадую анекдот. Пам'ятаєте, да? Ви або хрестик зніміть, або труси вдягніть. Якщо ви носите з собою ножа, Ви можете опинитись у ситуації, коли ніж буде єдиним вирішенням проблеми. Як каже американський експерт самозахисту Тім Ларкін, насильство зазвичай не вирішує проблеми, але коли вам потрібно звертатися до насильства, це означає, що це було єдине рішення. Тому ті тренінги по самозахисту з ножем та захисту від ножа, про захист від ножа буде окреме відео, ми називаємо ультима раціо, що перекладається як останній довод. Тобто ніж – це останнє, за що я хочу хапатися під час самозахисту, але ситуації бувають такі, коли іншого виходу в мене вже немає. Посадять мене, не посадять, це буде вирішувати суд та адвокат. А тут і зараз, якщо я не використаю ножа, мене вб'ють. Але є декілька нюансів щодо самозахисту з ножем. Як нас вчить Кримінальний кодекс, ми маємо негайно зупинити злочинний напад. На жаль, ніж при всій його ефективності не здатний майже ніколи зупинити напад негайно. Чому? Людина, яка чинить злочинне діяння, загрожує життю та здоров'ю інших людей, вона вмотивована це зробити. Навіть якщо я використаю ножа та нанесу йому травми, які його зупинять через 10, 20, 30 секунд, через 2 хвилини або через 2 тижні у лікарні, він буде продовжувати робити те, що він робив. Ніж внаслідок своїх властивостей не причиняє біль при пораненні. Наприклад, якщо вдарю людину молотком, він, можливо, і не зупиниться, але він це відчує. Якщо я задую людину з газового балончика, він теж це відчує, можливо, не миттєво, але через деякий час йому стане дуже боляче. А якщо я встромлю в людину ножа, він може цього взагалі не відчути, навіть якщо поранення смертельне. Тому, якщо ви змушені використовувати ніж для самозахисту, ви маєте бути готовим, що вам доведеться нападника вбити. Якщо ви дивилися моє відео «Як зупинити нападника», є лише 7 способів зупинити нападника негайно. Нагадую, перший спосіб – це психологія. Іноді демонстрації ножа буває достатньо. Я знаю декілька випадків, коли ось такий рух закінчував конфлікт. Бо бити неозброєну людину не так цікаво, як людину з ножем. Другий – це гострий біль. І отут у ножа є проблеми. Якщо ви не потрапили ножом в нервовий вузол, людина цього не відчує і буде продовжувати вас вбивати.
Третє – це втрата зору. Тобто, якщо ви пошкодили людині очі, він вас не бачить, він вас не вбиває. Але з ножем, скоріш за все, він від цього помре. Втрата дихання. Якщо ви встромили в живіт та пошкодили діафрагму, він не може дихати, або перерізали йому дихальне горло, він помре. Так, можливо, ви встромили в легені, але це його не зупинить, пневмоторакс вб'є його через півгодини або годину. Втрата свідомості від поранення ножом – це втрата свідомості внаслідок масивної кровотечі, від якої він помре. Ну і або летальний ісхід, як він є. Так, є ще можливість завдяки ножу травмувати опорно-руховий апарат. Тобто це те, про що люблять розповідати адепти філіппінських бойових мистецтв. У філіппінських бойових мистецтвах це мистецтво самозахисту зі зброєю, з палкою або з ножем, а є так звана концепція Defanging the Snake – вирвати клики у змії. Тобто, якщо хтось мене атакує, я буду атакувати його руки або ноги, щоб він не міг рухатися, не міг мене атакувати, не міг мене наздігнати. Ця концепція працює, якщо у вас в руках палка. Бажано металева. Бо якщо когось вдарити по руці металевою палкою, ви точно виб'єте зброю, він цією рукою вас вбивати не буде. Якщо ви когось полоснете по руці ножем, і це звичайний ніж, не філіппінське мачете, не кхукрі, не шабля, а ніж. Скоріш за все, ви будете нездатні заподіяти шкоди достатньої, щоб зупинити нападника. Тобто він цього не відчує. Ви знаєте, як відрізнити людину, яка ніколи не тримала в руках вогнепальну зброю? Вона на відео тримає палець на спусковому гачку, а коли обговорює якийсь інцидент, пов'язаний з використанням вогнепальної зброї, завжди каже, треба було стріляти по кінцівках. От ті з вас, хто займається стрільбою, зараз посміхнулися. Ви знаєте, що стріляти по кінцівках – дурна затея. Не попадете – раз, якщо попадете, не зупините – два, а навіть якщо зупините, він, скоріш за все, помре. Ну, бо якщо ви попали в стегнову артерію. Різати руки та різати ноги звичайним кишеньковим маленьким ножем – це не працює. Чому? Тому що ми живемо не на Філіппінах. Тому що у нас буває зима, коли на людині є футболка, фліска, шкіряна куртка, пуховик. Дістати ножем до м'язів, до сухожиль, до кісток майже неможливо. Влучити по руці, яка рухається, яка тримає зброю, майже неможливо. Тому, якщо ви приймаєте рішення, що вам потрібен ніж для самозахисту, використовуйте ніж так, як він був сконструйований. Ніж придумали не для того, щоб обеззброювати або знерухомлювати. Ніж – це зброя, яка вбиває. І ви маєте бути впевнені, що іншого виходу у вас немає. Більш за те, ви маєте бути впевнені, що ви зможете це довести. Тобто, використання ножа для самозахисту – це останній довод, це останнє, за що слід хапатися. Ніколи не потрібно діставати ножа, щоб похизуватися, комусь погрожувати. Ми дістаємо ніж тоді, коли нас вбивають, і я не можу це зупинити іншим шляхом. Якщо я здоровий хлопець, володію навичком рукопашного бою, в мене є якісь спецзасоби, використовуйте них. Якщо ви маленька дівчинка, яка ніколи нічим не займалася, то ось ця цацка урівнює ваші шанси. Якщо у вас є психологічна готовність використати ніж. Але психологічна готовність, вона не з'являється сама по собі. Її теж потрібно тренувати. По-перше, про це треба замислитися. Чи здатний я когось вбити? Бо якщо я не здатний, якщо ця думка несумісна з моїм майндсетом, умонастроєм, то краще використовувати ніж як куботан, тримати його в руці та бити. Але цього може бути недостатньо. Щодо посадять за ніж. Вас спробують посадити незалежно від того, яку зброю ви використовували. Вас спробують посадити в залежності від того, що ви зробили. Тобто ви когось штовхнули рукою, він впав, зламав собі шию, вас спробують посадити. Ви когось ткнули ножем, але нанесли йому легке поранення і цього було достатньо, таке теж трапляється. Вас теж спробують посадити, але на менший термін. Тому ви маєте розуміти, що ніж – це останній довод, який можна використовувати, коли інших варіантів нема, і аргументувати потім, що ви не перевищили межі необхідної оборони. А це трапляється, нагадую, в будь-якому з трьох випадків. Коли нападник був озброєний, коли нападник був не один, і коли нападник вломився до вас до житла.
Це не означає, що це дає вам автоматичну ліцензію на вбивство. Це означає, що вашому адвокату буде простіше виконувати його роботу. Але якщо ви дістаєте ножа, в цей час думати про адвоката не слід. В цей час потрібно думати про те, що вам треба зупинити нападника якнайшвидше, негайно, як книжка пише. В будь-якому разі, якщо ви носите з собою ніж, ви або готовий його використовувати для самозахисту, тобто для того, щоб вбити нападника до того, як він вб'є вас, або ви його не дістаєте для самозахисту. Бо діставати ножа, не будучи готовим його використовувати, погана ідея. У наступному відео ми поговоримо про те, які саме бувають ножі, як їх носити з собою, на що звернути увагу. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал. Тренуйтесь, життя бентежне!